Математика, урок 2, частина 3. Тема уроку – нумерація чотирицифрових чисел, види трикутників. Попрацюємо з вами із таблицею чисел від 1041 до 1100. Прочитайте у таблиці числа від 1041 до 1060 в прямому порядку. Прочитайте числа від 1061 до 1080 у зворотному порядку. Обведіть або виділіть у таблиці числа, у яких цифра розряду десятків дорівнює цифрі розряду одиниць. Обведіть або виділіть у таблиці числа, у яких цифра розряду десятків дорівнює цифрі розряду одиниць. Так, це в нас числа 1044, 1055, 1066, 1077, 1088, 1099. Пригадаємо з вами навчальну одиницю та її прочитаємо. У записі чотирицифрового числа перша цифра праворуч є цифрою розряду одиниць, друга – цифрою розряду десятків, третя – цифрою розряду сотень, четверта – цифрою розряду одиниць тисяч. Наприклад, у числі 1052 2 – цифра розряду одиниць, 5 – цифра розряду десятків, 0 – цифра розряду сотень, 1 – цифра розряду одиниць тисяч. Запишіть сусідів найбільшого трицифрового числа. Підкресліть у цих числах цифру розряду сотень. Запишіть сусідів найбільшого трицифрового числа. Так, найбільше трицифрове число в нас 999, а сусіди 998, 1000. Підкресліть в даних числах цифру розряду сотень. Так, у числі 998 сотні в нас цифра 9, у числі 1000 – 0. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішнє число, класна робота, завдання 4. Виконайте завдання знайка в робочому зошиті, обчисліть різницю іменованих чисел двома способами за зразком. Перед тим давайте з вами пригадаємо співвідношення між одиницями вимірювання часу. Увага на екран!
Розглянемо з вами безпосередньо зразок запису виконання дій двома способами. Перший спосіб – це звичайний віднімання числа у такому вигляді, в якому він записаний. Другий спосіб – це перетворення у менші одиниці вимірювання, в даному випадку у хвилини. Від 10 годин відняти 8, від 10 годин 8 хвилин відняти 9 годин 2 хвилини дорівнює 1 година 6 хвилин. Другим способом ми робимо перетворення з вами у хвилини. 10 годин 8 хвилин дорівнює 60 хвилин помножимо на 10, додати 8 хвилин дорівнює 608 хвилин. 9 годин 2 хвилини дорівнює 60 хвилин множимо на 9 і додаємо ще 2 хвилини. Отримаємо 542 хвилини. І потім ми ці результати віднімаємо. Від 608 відняти 542 дорівнює 66. 66 хвилин, а це в нас 1 година і 6 хвилин. Запишемо з вами розв'язання першого нашого прикладу. 10 годин 4 хвилини відняти 8 годин 2 хвилини. Запишемо з вами. Від хвилини ми віднімаємо хвилини, від годин – години. 4 відняти 2 буде 2 хвилини. Від 10 годин відняти 8 годин – 2 години. 2 години – 2 хвилини. Другий спосіб ми перетворюємо все в хвилини. Отже, 10 годин і 4 хвилини дорівнює. Ми знаємо, що в одній годині 60 хвилин, тому ми 60 хвилин помножимо на 10 годин і ще додамо 4 хвилини і отримаємо 604 хвилини. Це ми записуємо. 8 годин 2 хвилини ми також перетворюємо таким самим способом. Оскільки в нас 1 година – це 60 хвилин, тому 60 хвилин ми множимо на 8, на кількість годин, і додаємо 2 хвилини. 60 ми множимо на 8, це у нас буде 480 хвилин, та ще 2 хвилини – 482 хвилини. І записуємо з вами віднімання. Від 604 хвилин відняти 482 хвилини, і це в нас буде, хто вже обчислив? Так, це в нас буде 122 хвилини. Або це в нас буде дорівнювати 2 години і 2 хвилини. Чому? Тому що 1 година 60 хвилин, а 2 години 120 хвилин. Запишемо з вами приклад Б. Від 5 годин 9 хвилин відняти 1 годину 4 хвилини. Спробуйте виконати віднімання першим способом самостійно.
Перевіримо з вами результати. Від 5 годин 9 хвилин відняти 1 годину 4 хвилини буде у нас 4 години 5 хвилин. Другий спосіб: ми з вами перетворюємо години у хвилини. 5 годин 9 хвилин дорівнює. Так, 60 хвилин ми помножимо на 5 і додамо ще 9 хвилин. 60 помножити на 5 – це буде 300, та ще 9 хвилин – 309 хвилин. І 1 година 4 хвилини. Так, це в нас буде 64 хвилини, тому що 1 година – це 60 хвилин, та ще 4 хвилини – 64 хвилини. Запишемо з вами другий спосіб. Від 309 відняти 64, обчисліть, скільки це буде дорівнювати. Так, молодці, це в нас буде дорівнювати 245 хвилин. Або це 4 години 5 хвилин. Перевіримо. 4 години – це в нас 240 хвилин, тому що 60 множимо на 4 дорівнює 240 хвилин, та ще 5 хвилин – 245 хвилин. Закриваємо з вами робочі зошитки у підручнику, сторіночка 8. Виконуємо з вами усно додавання. 1100 додати 2000. Так, 3100. Додати 5200. 8300. Молодці. Відняти 4300. Так, 4000. А тепер до 4000 додамо 3000. 7000. Так, і віднімемо 5000. 2000. Отримали результат 2000. Пригадаємо з вами, що ж таке буквений вираз. Буквений вираз – це запис, складений із чисел, букв, знаків арифметичних дій і, якщо потрібно, дужок. Щоб обчислити значення буквеного виразу, потрібно замість букви записати її числове значення і виконати необхідні арифметичні дії. Поставте відео на паузу і спробуйте відтворити цю навчальну одиницю з пам'яті. А тепер спробуємо допомогти Знайку обчислити значення буквеного виразу, якщо х дорівнює 870, а y дорівнює 90. Отже, перший крок ми з вами, якщо ми виконуємо у підручнику, відразу записуємо перетворений, тобто не буквений вираз, а вже числовий вираз. Підставляємо значення буквок. Але якщо ми записуємо в робочому зошиті, то спочатку переписуємо весь буквений вираз, потім пишемо, якщо х дорівнює 870, y дорівнює 90, і потім уже безпосередньо записуємо обчислення цього буквеного виразу. Отже, запишемо з вами безпосередньо вже числовий вираз. Замість х ми з вами ставляємо так, число 870 замість y, число 90.
І вийде в нас наступний вираз. Вірніше, різницю чисел 870 і 420 зменшити у 90 разів. І потім до частки додати число 130. Виконуємо з вами безпосередньо по діях. Перша дія буде у дужках, друга дія ділення і третя віднімання. Отже, перша дія 870 відняти 420. Так, це в нас буде 450. Ми замість дужок записуємо вже результат 450 замість різниці цих двох чисел. І потім переписуємо без зміни. Поділити на 90, додати 130. Наступний крок ми виконуємо ділення. 450 поділити на 90, так, буде 5. І записуємо 5 додати 130 і дорівнює 135. Спробуємо з вами обчислити значення наступного буквеного виразу. Так, ми також переписуємо 10 помножити, але вже замість буковок у дужках у нас буде безпосередньо 870 і 90. Перепишіть цей вираз самостійно зараз. Перевіримо, чи так ви його переписали. Добре, тепер виконуємо з вами по діях. Дивимося. Перша дія ми знаємо у дужках. У дужках у нас буде перше ділення, а потім віднімання від 870 відняти частку чисел. Третя дія буде множення, тобто 10 помножити на результат другої дії. І четверта дія буде додавання. Отже, 10 помножити ми залишаємо без зміни. У дужках 870 відняти також залишаємо без зміни, оскільки перша дія 180 поділити на 90. А 180 поділити на 90 буде у нас 2. Тому ми записуємо з вами наступним чином. 10 помножити у дужках від 870 ми вже віднімемо 2 і за дужками додати 135. Знову ж таки, першу дію ми виконуємо у дужках 870 відняти 2, 868, так. Тому ми 10 множимо на 868 і додаємо з вами безпосередньо 135. 10 ми помножимо на 868 і отримаємо 8680. До 8680 ми з вами додамо 135 і отримаємо 8815.
Дуже добре. Пригадаємо з вами, як же ж можна порівняти числа за допомогою числового променя та спробуємо порівняти наступні числа і допомогти Незнайкові виконати це завдання. Отже, як ми ж порівнюємо на числовому промені числа? Пригадуємо. Числовий промінь – це у нас так, промінь, на якому є одиничні відрізочки 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Якщо у нас є, наприклад, числа А, 8 і С, то більше буде те, яке розташоване далі від нуля, а меншим буде те, яке розташоване ближче до нуля. Порівняємо з вами числа А і С. А і С. Так, А буде меншим за С. Позначимо з вами правильний знак. Порівняємо тепер числа С і 8. Так, це буде більшим за 8. Позначимо це і порівняємо 8 і А. Так, 8 буде більшим за А. А тепер спробуйте на наступному числовому промені позначити і порівняти числа 5, М і N самостійно. Давайте з вами перевіримо. Отже, N менше, ніж M. M більше, ніж 5. 5 більше, ніж N. Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті задача 9. Прослухайте умови задачі та назвіть її вид. У двох упаковках 16 фломастерів. У скількох таких упаковках 40 фломастерів? Так, це задача на зведення до одиниці, другий вид. Запишемо з вами умову до задачі. Так, 16 фломастерів, дві упаковки, 40 фломастерів. Знак питання упаковок, тобто невідомо скільки упаковок. Розв'язання. Поставте зараз відео на пам'ять, на паузу, розв'яжіть цю задачу і запишіть вираз до задачі. Не забувайте за пояснення до дій. Давайте з вами перевіримо розв'язання цієї задачі. В першій дії ми з вами дізнаємося, скільки у нас фломастерів в одній упаковці. Ми 16 поділимо на 2 і отримаємо з вами 8 фломастерів пояснення у одній упаковці.
В другій дії ми з вами дізнаємося, скільки ж упаковок потрібно, щоб розкласти 40 фломастерів. Ми 40 поділимо на 8 і отримаємо 5 упаковок. Вираз. Вираз ми пишемо по відомих даних. Це 16, 2 і 40. І дивимося на другу дію. 40 нам відомо, 8 невідомо, а 8 де ми взяли? Це 16 поділили на 2. Тому ми записуємо 40 поділити на частку чисел 16 і 2. Тобто ми ось цю частку чисел 16 і 2 беремо в дужки, показуємо, що це у нас перша дія. І відповідь: у 5 упаковках 40 фломастерів. Ти вже знаєш, що трикутники поділяють за видами їхніх кутів на прямокутні, гострокутні й тупокутні. Трикутники ще розрізняють за довжинами їхніх сторін. Сьогодні ти ознайомишся з такими видами трикутників, як рівнобедрені, рівносторонні та різносторонні. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні, тобто такі, що мають однакову довжину. Ось можемо подивитися трикутничок АБЦ. Він рівнобедрений. Чому? Тому що в нього дві сторони мають однакову довжину. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. На другому малюночку трикутник АБЦ бачимо, що в нас всі три сторони в нас рівні. Це рівносторонній трикутник. І різносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони різної довжини, тобто кожна сторона із трикутників є різною за довжиною. Давайте з вами переглянемо невеличкий відеофрагмент та спробуємо запам'ятати більш детально про види таких трикутників, як рівнобедрений, рівносторонній і різносторонній. Увага!
Трикутники можна розрізняти за довжинами їхніх сторін. Рівнобедрений трикутник – це трикутник, у якого дві сторони рівні. Різносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони різної довжини. Рівносторонній трикутник – це трикутник, у якого всі сторони рівні. Будь-який рівносторонній трикутник є рівнобедреним. Периметр трикутника – сума довжин усіх його сторін. Щоб знайти периметр рівностороннього трикутника, можна сторону трикутника помножити на 3. Щоб знайти сторону рівностороннього трикутника, можна периметр поділити на 3.
Відтворіть цю навчальну одиницю з пам'яті, тобто те, що ви запам'ятали. Дуже добре. Попрацюємо з вами із завданням фігурки. Виміряй довжини сторін трикутників, познач накреслені рисочками рівні сторони цих трикутників. Розфарбуй зеленим кольором рівнобедрений трикутник, жовтим рівносторонній, червоним різносторонній. Отже, давайте з вами знайдемо рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений. Так, це в нас всі сторони рівні. Який же в нас буде цей трикутничок? Так, це буде перший трикутничок. Дивимося, одна і друга сторони рівні, а третя сторона нерівна. Це в нас буде рівнобедрений трикутник. Розфарбовуємо його яким кольором? Зеленим. Так. Наступний рівносторонній. Так, рівносторонній – це в нас третій трикутничок. Його розфарбовуємо жовтим кольором, тому що кожна сторона в нас одинакова, рівна між собою. І посерединці в нас трикутничок – це різносторонній, тому що кожна сторона в нього різна за довжиною. Перегортаємо сторіночку, сторіночка 10. Візьмемо участь у великих перегонах. Ти учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь в авторалі. Обведи його. Умови авторалі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєш усі завдання, то одержиш нагороду. Розфарбуй свій трофей. Постав відео на паузу, на секундомірі постав 4 хвилинки і виконай це завдання. Молодець, хороша робота.